Вітаю, малята! Недаремно в народі осінь називають чарівницею. І поки що ми з вами радіємо осінньому, ще теплому сонечку, барвистому вбранню дерев і, звісно, гарним, яскравим осіннім квітам. Діти, подивіться, які різнокольорові, чудові квіти ростуть на наших клумбах. І я пропоную вам виготовити квіти на згадку про цю красу. І так, починаємо.
Дітки, сьогодні ми з вами зробимо аплікацію. Для роботи нам потрібно різнокольоровий папір, блакитний, оранжевий, зелений, ножиці, олівець, лінійка, клей, пензлик, серветка. Беремо блакитний аркуш паперу і креслимо лінії шириною 7 см, довжиною 10 см. Вирізаємо. Складаємо наш прямокутничок навпіл. Перегинаємо один раз і другий раз. За допомогою ножниць робимо надрізи не до кінця. Розвертаємо, перегинаємо зворотньою стороною і приклеюємо края. Беремо зелений папір і теж креслимо лінії шириною 7 см, довжиною 29 см. Вирізаємо. За допомогою пензлика скручуємо з лівого боку прямокутника, і це буде стебло. Приклеюємо. Намащуємо на основу квіточки клей по краях.
А тепер формуємо квіточку. Приклеюємо основу квітки до стебла. А чого ще не вистачає нашій квіточці? Так, листочків. Вирізаємо і приклеюємо. Ось які гарні осінні квіти у нас вийшли. Дякуємо вам за увагу!